Вітаю всіх, пропоную вам подивитися, що вас порадує до кінця цього тижня. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Кожен обере те, що вам підходить. Тож, перший варіант, що вас порадує до кінця тижня. Другий варіант, що вас порадує до кінця тижня. І третій варіант, що вас порадує до кінця тижня. Перший варіант. Ну, вам іде подвійна підказка про те, що щоб вас щось порадувало до кінця тижня, вам потрібно зрозуміти або певну ситуацію, або з'ясувати якусь інформацію. Можливо, вам потрібно якась, якісь документи там отримати на руки, для когось, можливо, щось прояснити. Тобто щось від вас наразі закрито. І для того, щоб ви отримали свою радість, вам потрібно вести себе більш хитріше, більш м'яко, проявляти свою зацікавленість. Можливо, вам потрібно ще не тільки бути зацікавлені в тому, що ви будете робити до кінця цього тижня, а ще й бути дуже мудрими. Також на цей, на цей період, для того, щоб ви отримали щось приємне для себе, можливо, вам варто менше довіряти своїм друзям, тому що хтось, можливо, з вами хитро поводиться, ви цього не розумієте. За вами спостерігають, можливо, навіть контролюють і вас, і ваші дії, і ведуть з вами нечесно. Тому від вас, можливо, навіть і закрита та інформація, для щоб ви її відкрили, ви б отримали свою радість. Якщо ви зможете це зробити, то у вас все буде дуже добре. Головне, розумійте, вам допомогою буде тільки коли ви володієте ситуацією, інформацією і проявляєте свою мудрість. Це був перший варіант. Другий варіант, що вас порадує до кінця тижня. Медвідь, лист і місяць. Ну, для другого варіанта також потрібно прикладати певні зусилля для того, щоб ви самі себе порадували. Оця якась незрозуміла ситуація. Від вас наразі закрита інформація. Для когось це стосується в більшому ступені роботи. Для когось, можливо, якісь важливі папери ви очікуєте, можливо, підписання договорів, можливо, ще що. Ви поки не розумієте, як будуть розгортатися події. І, ну, наприклад, у вас є якийсь або керівник, керівник, або якийсь посадовець, який приймає участь у вирішенні ваших питань. Для когось це оформлення, можливо, ваших того, що стосується вашого майна, і також ви поки що не розумієте, що там буде, то і ви, можливо, сумніваєтеся, чи посадовець або керівник прийме ваш бік або іншого, то в більшому ступені для вас ця ситуація проясниться, і ви трішки зможете себе заспокоїти. Це в певній мірі вас буде радувати. Це був другий варіант, третій варіант вас що порадує. Сонце, конюшина і гора. Ну, третьому варіанту вам потрібно зрозуміти, що ваше щастя і ваша радість у ваших руках. У вас абсолютно все є. І якщо ви будете комусь розповідати, що у вас щось не складається, або ви собі будете говорити, що ви не можете здолати якусь гору, що у вас є якісь перепони, щось вас там тримає, заважає, то це ви будете себе обманювати, тому що у вас є і ресурс, і можливості, і натхнення, можливо, хтось навіть отримає фінанси, хтось, можливо, зможе налагодити стосунки з діточками, або взагалі в соціумі себе проявити і заявити про себе як про людину, яка має можливості не тільки самому йти по обраному шляху, а й ще вести за собою інших людей. І у вас, можливо, якісь будуть подарунки до кінця тижня, а можливо, ви просто усвідомите те, що наразі ви, вам під силу здолати будь-які перепони. Можливості і шанси у вас є всі. І це повинно вас радувати. Тож, поки що в нас прогнози такі, але енергії швидко змінюються і ближче до кінця тижня подивимось, можливо, вас щось краще ще порадує.